Мої вітання. Телекомпанія «Снятин» пропонує вашій увазі рубрику «Наше місто». І сьогодні гостями нашої студії є заступник керівника громадського формування «Міська варта Снятина» Роман Левко та інспектор по роботі з населенням Снятинського районного відділу міліції Анжела Максим'юк. І, звичайно, що у зв'язку з тим, що зараз у такий непростий час, коли в Україні війна, триває соціальна напруга, серед населення не все так просто, безпека громадян – це питання є фактично питанням номер один разом із питанням здоров'я та безпеки загалом. І тому ми спілкуємося з паном Романом. І перше питання, пане Романе, розкажіть, з якого часу і на яких засадах працює міська варта Снятина?
Міська варта Снятина розпочала свою працю з 1 лютого поточного року. Всі члени організації працюють на добровільних засадах, тобто це ті люди, яким не байдужа обстановка в нашому місті, не байдуже наше місто і хочуть підтримувати правопорядок, допомагаючи органам правоохоронного порядку.
Цікаво, скільки людей входить до міської варти, який їхній вік і рід діяльності?
Саме різний вік, вікова категорія починається від 20 років. Також у нас є люди, яким вже більше за 50 років. Рід діяльності їхній саме різноманітний. Надають допомогу і в нашій варті знаходяться і вихователі, і вчителі, інженери, бізнесмени, підприємці. Зараз нараховується склад 75 чоловік.
Отже, розуміємо, що це громадське формування доволі солідне і навіть дуже важливо, що, як ви кажете, рід діяльності, соціальний статус цих людей є різний, і разом вони створюють таку міцну, потужну команду. І все-таки для людей цікаво є те, що раніше у нас діяла добровільна народна дружина, ДНД, як їх називали. І, напевно, що міська варта Снятина, яка створена у нас, відрізняється за своєю суттю, за методами своєї роботи. І хоча, напевно, що щось об'єднує ці минуле ДНД і сучасну міську варту.
Все-таки, яка між ними різниця? Цікаво.
На рахунок різниці <clears throat> є те, що ми більш плідно співпрацюємо з правоохоронними органами, своєчасно надаємо їм допомогу, усилили патрулі, чергуємо не лише по факту, а реально дійсно допомагаємо нашим правоохоронним органам виявляти, допомагати і робимо все, що в наших силах.
Дякую. І все-таки у який час і наскільки по часу ви ходите у наряд на патрулювання на вулиці нашого міста? Як це відбувається?
Щоденно, щоденно. Щоденно, починаючи з 18:00, проводиться в міліції інструктаж до 23:00. Якщо потрібно, чи є на це прохання чи вимога жителів нашого міста, чи прохання чи вимога правоохоронних органів, ми залишаємося на той час патрулювання, на який потрібно.
Все-таки до вас звертаються снятинці, звичайні громадяни.
Звертаються. Звертаються, наприклад, ми надаємо допомогу по організації урочистих подій з охорони громадського порядку, проведенні футбольних матчів і таких різних заходів, ну, яким живе наше місто.
До речі, зараз у суботу, коли в нашому місті відбувалися такі урочистості духовного напрямку в зв'язку із беатифікацією Марти Вєцької, були іноземні делегації. Ми бачили, що ваша присутність була такою помітною і ефектною, серед населення, серед тих же людей, які відвідали наше місто, можливо, і вперше. Тобто охорону, безпеку громадян це було в вечірній, нічний час, ви забезпечували.
Так. Це було таке і стараємося робити так, щоб все було добре, щоб все було спокійно. Чим зможемо, тим будемо робити все для того, щоб в нашому місті всі були законопослушні і все було нормально.
І все-таки вас як керівника, верніше, я так висловлюю керівника, але фактично ви є заступником керівника міської варти Снятина.
Так.
І що вас непокоїть у житті нашого маленького міста?
Що непокоїть, перш за все, цілісність збереження майна, також прав свобод громадян наших, щоб вони могли вільно пересуватися нашим містом, чи в денний час, чи в вечірній час, і нічого не боялися, щоб все було нормально, тим більше, що ви знаєте, яка зараз у нас ситуація в державі, щоб, по крайній мірі, ті хлопці, які вертаються звідти сюди, щоб вони себе могли вільно тут спокійно почувати і трошечки відпочити від тих воєнних дій, які зараз йдуть у нас на території нашої держави.
Зрозуміло. І все-таки ми підкреслюємо, на жаль, що зараз суспільство неспокійне, загострюються різні проблеми. В зв'язку з тим, напевно, що зростає кількість таких правопорушень на побутовому рівні і хуліганство. Як у цьому напрямку, чи часто виявляєте саме такі порушення?
Часто виявляються такі правопорушення, як дрібне хуліганство, як розпиття алкогольних напоїв, Як поява в громадських місцях в нетверезому стані. Стараємося зробити це все так, щоб швидко це виявити і надати допомогу правоохоронним органам, щоб вони це локалізували і щоб цього було поменше.
Дякуємо. І все-таки, напевно, спитаємося також зараз пані Анжелу, інспектора по роботі з населенням Снятинського районного відділу міліції, наболіле вивіз гравію з річки Прут, незаконний вивіз гравію, розкрадання наших природних надр. Знаємо, що фіксуються такі вже правопорушення, серйозні правопорушення. Що у цьому плані можете нам сказати?
Так, у нашому Снятинському райвідділі міліції на даний час є зареєстровані такі факти. Відповідно, порушені два кримінальних провадження, які зараз скеровані до суду. Ми зараз очікуємо вироку. Також три матеріали направлені в екологічну інспекцію для складання ними протоколів і прийняття надалі рішень. Також одне кримінальне провадження порушене прокуратурою Снятинського району, на даний час триває слідство. Щодо кримінальної відповідальності, то санкція цієї статті вона передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу від 6,5 тисячі гривень. Але це, як я тільки що відзначила, рішення приймає суд. На даний час ми в очікуванні вироку.
Зрозуміло. І все-таки мені цікаво почути вашу думку про роботу міської варти Снятина. Яким чином відбувається ця взаємоспівпраця, який ефект від цього?
Так, співпраця з міською вартою у нас налагоджена. Снятинська міська варта працює ефективніше і показники роботи відповідно покращилися. Вони з нашими працівниками міліції складають спільно адміністративні протоколи, такі як за статтею 173 «Дрібне хуліганство», також за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це поява у громадських місцях у нетверезому стані або розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях. За статистикою, то від початку 2015 року за дрібне хуліганство у нас складено спільно з членами громадського формування 98 протоколів, а за появу в громадських місцях у нетверезому вигляді 103 адміністративних протоколи. Відповідно, вони нам постійно надають допомогу у забезпеченні охорони громадського порядку, чергувань, патрулювання і забезпечення охорони громадського порядку при масових заходах.
Зрозуміло. Отже, міська варта Снятина працює і вона дієва. І хочу собі таке зараз сказати, пригадуючи у березні цього року, коли зі сторони деяких наших народних активістів, громадських активістів були такі закиди, що новостворена міська варта Снятина є більше паперовою, можливо, замовною. І от, пане Романе, що ви скажете таким громадським активістам, які мали такі от сумніви щодо вашої роботи?
На рахунок таких заходів мені нічого не відомо. На рахунок того, що вони можуть переконатися, що ми працюємо, жодних проблем. Вони можуть переконатися кожен день, ми працюємо щоденно. Патрулі наші ходять по місту, і кожен громадянин нашого містечка може переконатися в цьому особисто, коли є бажання від 18 до 23. Прошу в місто прогулятися і буде бачити, чи це є фактично, чи це є паперово.
Ваші колеги мають, напевно, якусь спеціальну форму, їх можна відрізнити від інших людей.
Обов'язково для того, щоб хлопці могли нести службу, обов'язково потрібна була форма з роздільними знаками, замовлені жилетки, є жилети з написом ОГП «Варта міста Снятин». Так що, я думаю, прошу, якщо є бажання комусь пройти, подивитися, хлопці ходять, одіті, так як воно мало би бути, щоб все було не лише по порядку, а так, щоб воно могло бути і гарно, щоб люди бачили, щоб на дорозі могли звернутися до них, щоб їх було помітно, чи з якимись чи зауваженнями, чи пропозиціями. Ну, так, щоб воно було так, як мало би бути.
Отже, робимо висновок, що населення Снятина може жити, працювати, відпочивати і вночі спати спокійно, адже вони мають знати, що їх береже не тільки наша міліція, яка зараз у стадії реформування, але їх і також бережуть і чатують їхній спокій і правопорядок у нашому місті хлопці із міської варти Снятина.
Ну, ми надіємося, що це так, і ми будемо старатися зробити з правоохоронними органами все для того, щоб воно реально і фактично було так.
Я дякую вам за розмову.
Я ще вам добавлю взагалі в загальному про громадські формування, так як у нас не тільки в місті Снятин воно створене, вони створені у нас в загальній кількості 10 налічується. Членів 212. Сюди входять як і чоловіки, так і жінки. В таких селах, як Ганьківці, Будилів, Красноставці, Русів, Толуків, селище Заболотів. Ці громадські формування, як показує практика, вони є досить ефективними, але, на жаль, вони працюють всі на власному ентузіазмі. Виділення коштів дуже, фінансування погане. Ну, тобто потрібно сказати, що це люди добровільно вступають і на власній совісті виконують покладені на них обов'язки.
Зрозуміло, ми бажаємо вашим волонтерам, вашим громадським співпрацівникам успіху, витримки, сил, такої надії і віри у те, що ми подолаємо спільно наші негаразди і все в нас буде добре. І дякую вам за розмову, вам, Романе, вам, Анжела. І нагадую, що гостями нашої студії були заступник керівника міської варти Снятина Роман Левко та інспектор по роботі з громадськістю Снятинського РВ УМВС Анжела Максим'юк.